Одягни різні шкарпетки. Сьогодні світ відзначає День людей із синдромом Дауна. Активісти закликають усіх одягати яскраві та ще й непарні шкарпетки, аби відчути, як це – відрізнятися від інших. Бо саме так, під здивованим поглядом перехожих, увесь час і живуть люди із синдромом Дауна. Аби підтримати сонячних людей, у головному офісі 1+1 сьогодні працювала благодійна крамниця. Топ-менеджери 1+1 продавали яскраві шкарпетки. Працівники прилавка не оминали і не скупилися. Виторгу ще не підрахували, але вже вирішено направити зібране до Центру раннього розвитку дітей із синдромом Дауна.
Талановиті люди, талановиті у всьому. <laughs> Такої продажу шкарпеток в тому числі.
Ви хочете купити шкарпетки? Давайте. 250. Для того, щоб ми мали можливість всі згадати про те, що варто витрачати час і свої зусилля для того, щоб робити життя інших кращим.